Виставка ляльок, що відкрилася у міському краєзнавчому музеї, в супереч суворим будням, змушує повірити указку. 14 композицій презентовані відвідувачем виготовлені власноруч з полімерної глини криворізькою художницею лялькаркою Альоною Ніколенко. Ділається ну все вручну, все один раз Ні відливок, все ліпиться один раз, і все. розписується, збирається кукла, обшивається одеждою. Ну і доводиться далі. Є некоторые кукли. У мене нове увлечение – это интерьер. Интерьер – інтер'єр. Інтер'єр, кресло, стульчик, столики, там книжечки. Ну, взагалі, все, що нужно для куклы вокруг, все теж делаю. Альона вже брала участь у міських виставках. Сузір'я Ляльок та Різдвяна казка. А також презентувала свої роботи у Києві та Москві. Але саме персональна виставка. Перша готуючись до неї, зізнається авторка, особливо хвилювалася. Мені як то немножко неловко опять же из-за того, что я все считала, что это как-то ну, не кстати стати и не к месту, пока мест пока в стране так тяжело. Ну, все-таки убедила себя, что ну все-таки нужно что-то, все-таки что-то сделать нужно. Ну, не будем же мы сидеть, сложа руки, как мне одна подруга сказала, учителя должны учить, потому что мы должны делать хорошо то, что можем делать. То есть, если художники должны рисовать, ну, работать, в общем. Тому сложно мені було у мене думки дюргаліс. Я переживала. Альона сім років удосконалює свою майстерність виготовлення ляльок. До ідеалу ще далеко говорить, але коли справа улюблена, від результату роботи подвійне задоволення. За освітою вона кравчиня, інший диплом бухгалтера-економіста поки що залишається незатребуваним. Інститут закінчували, тому що вроді треба. А уже до работы, коли закінчили, не так було б складно на это работу, поэтому она занялася этим ну совпало так просто. Там не устроилась, занялись этим, но это стало приносить небольшой, но все таки доход і плюс удовольствие от труда от этого. Ну, почему нет? Почему нет? Может. Відвідувачі виставки охоче діляться враженнями від побаченої феєрії казок. До речі, саме таку назву має ця експозиція. Роботи великолепні, великолепні. трудолюбі і як це треба все зробити, це просто восхищає. Творчому доробку Альони загалом понад півсотні ляльок. Те, що у наявності лише близько двадцяти, решта знайшли своїх господарів, свідчить про неабияку майстерність авторки та зацікавленість сучасного глядача відносно новим видом мистецтва. Зараз триває робота над колекцією на суто українську тематику, яка в умовах сьогодення набула особливої актуальності. Це, що у нас в країні, підняло все таки український дух, я дуже сама осознала. Як то раніше не доходило, але зараз я теж узнала свої коріння, подивилася українські, то, що з яких областей, і то дуже увілекло мене вишивки різні подивилася. Ну, в общем, як-то сейчас увлеклась підняти вот эти всі історические костюми и что-то сделать интересное, чтобы люди посмотрели. Потому что все таки было забыто очень много в писацький період. Виставка Триватиме щонайменше місяць, тож не пропустіть особливої можливості позитивних вражень, адже хто знає, коли ще випаде нагода поринути у справжню феєрію казок.